Запорізькі митці теж долучаються до підтримки й допомоги Україні. Вони організували у Британії благодійний аукціон. Вже протягом першого дня вдалося зібрати сім з половиною тисяч фунтів стерлінгів.
Українці продовжують підтримувати земляків навіть за кордоном. У Великій Британії в соборі Ковентрі стартував благодійний мистецький аукціон «Ціна життя». Серед лотів картини на патріотичну та воєнну тематику, автографи відомих спортсменів, три де-модель першого автомобіля українського виробництва та багато іншого.
Ми благодійний проект «Панянки». Це проект, засновниками якого є українки, які приїхали в Бірмінгем тимчасово. Ми разом створюємо різні крафтові вироби. Це брелки, значки. Ми надихаємося українською культурою, кольорами, символами та намагаємося поширювати українську культуру за кордоном.
На аукціоні представлені понад п'ятдесят картин українських майстрів. Деякі з них не з чуток знають про жахіття війни, адже самі стали жертвами бойових дій. Серед них і запорізька художниця Елізабет, яка у липні разом із своєю дев'ятирічною донькою були змушені евакуюватись до Європи.
Сьогодні я знаходжуся на благодійному вечорі, який проходить в рамках аукціону. Ця виставка аукціон присвячена українському мистецтву. Аукціон відбувається в історичному місці Собор Ковентрі, який було майже зруйновано під час Другої світової війни та потім реставровано. А загалом на аукціоні представлено понад п'ятнадцять українських митців, включно мене.
На мій погляд, незважаючи на відстань, ми ж всі українці маємо підтримувати нашу країну. І ми робимо кожен свій маленький крок і внесок для спинення цієї війни. І я вірю, що це лише питання часу.
Як зазначають організатори, головна мета заходу – зібрати понад тридцять тисяч фунтів стерлінгів з продажу лотів на гуманітарні потреби українців, що постраждали внаслідок бойових дій.
Я дуже пишаюся тим, що ми, українці, які знаходяться тут, знаходимося тут за три тисячі кілометрів від дому, ми єднаємося, ми об'єднуємося для того, щоб допомогти нашій державі, для того, щоб підтримати наші сім'ї, наших друзів та наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Ми будемо і далі намагатися і організовувати різні події, аукціони і виставки для того, щоб мати можливість поділитися про те, що в Україні іде війна.
Протягом першого дня організаторам вже вдалося зібрати сім з половиною тисяч фунтів стерлінгів.